Друга та ж сама, написано, що Made in Китай, тисяча штук, сімдесят на п'ятдесят розмір і чотирнадцять років. До речі, ці прям взагалі, мені здається, скласти нереально. Так, тут ТТНочки, всі діла. Так, відкриваємо по тій самій схемі. До речі, ця взагалі нуль, не пошкоджена ніде нічого. Тобто, чітко все. Так. Окей. Да. Раз. Точно так само є картинка. І все чітко. Окей. Буде чим дружині зайнятися. Це лишнім не буває. Але якщо вона відмовиться, як завжди, посилання на телеграм в описі. Заміна павербанку. Я перепрошую. Так. Раз. Два. І раз. І. Ну, що таке? Раз. Ух, а що таке? Не тянем два? А чого? Да. Ну що ж, доведеться дознімати так, адже світла в нас немає. Ми записуємо все в спартанських умовах, тому вибачайте, буде трішки менше світла в кадрі, але